Дітям – найкраще. Про це часом забувають підрядники, котрі ремонтують чернівецькі школи. У цьому впевнені місцеві депутати, активісти, а також інженери технічного нагляду. Підрядник вже погрожує заявами і впевнений, його матеріали якісні. Так це чи ні, переконаємося разом.
Ярослав – інженер технічного нагляду за будівництвом. Показує якість ремонту підлоги десятій школі на Горіхівській.
Згідно кошторисної документації не виконується, не зривається стара підлога, не демонтуються лаги, не ставляться нові, б'ється зразу підлога. Але б'ється підлога от такої якості.
Розповідає, це дошки найгіршої можливої якості, гнилі і потріскані. А це вже готова підлога, котра під вагою людини прогинається.
На слідуючий рік її треба назад переробляти. І бюджетні кошти просто викинуті дарма. Просто не будемо приймати цю роботу, поки підрядник не поставить матеріал відповідної якості.
Підрядника на об'єкті не було, але телефоном запевнив, що матеріал хорошої якості, а сказане інженером – це наклеп. Він звернеться до правоохоронців. Та депутати і громадські активісти, котрі прийшли до школи з перевіркою, не погоджуються з ним.
Це, це сміття, це не дошки, це сміття, враження. У мене немає слів. Є питання до підрядника, є питання до людей, які дозволили йому виграти тендер, і іншої ситуації, виходу з ситуації, ніж як скласти список тих підрядників і більше не давати їм можливість так жахливо робити роботу, я не бачу.
Є депутати ще. Депутати будуть відправляти відповідні запити, будуть виходити комісії і будуть все перевіряти, тому що це наші кошти, в тому числі ваші, мої, інших мешканців. І навчаються тут наші діти, чернівчани. І для них робити таке на один рік, щоб діти потім травмувалися і падали.
Небезпечною підлогою ходитимуть і школярі з ЗОШ номер тридцять сім, каже Ярослав Яцко. Тут ситуація ще гірша. Депутати обіцяють взяти питання під свій контроль і все-таки створити чорний список ненадійних підрядників. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.